Я дійсно дуже коротко скажу, тому що я просто не міг не відреагувати. Мені дуже прикро, що так звана пануюча сторона представники національної поліції, коли чули позицію громадських активістів, посміхалася. Посміхалася і цинічно посміхалася, реагуючи на, на, на наші коментарі. Ну, це просто показує рівень дискусії. Так само, коли нам говорять, що шини не можна підпалювати, тому що там екологія, не екологія. Ну, коли з нами говорять такими якимись термінами, це не діалог, це просто показує рівень вашого ставлення до нас. Тобто ви вважаєте нас за якихось ідіотів, які, ну ви дійсно зараз біля Верховної Ради, ви більше загазованості бачите, ніж від якоїсь однієї шини. Ну, будь ласка, будьте коректнішими у своїх висловлюваннях, і тоді ми не натикатимемося на таку ненависть громадян до вас. І якщо коротко, я сказав би, що ми тут говоримо дійсно про якісь окремі випадки. Але треба зрозуміти, що порушення працівниками поліції права українців, громадян на мирні зібрання не є винятками, це є системним явищем. Є системне явище, про що вже тут зазначалися конкретні приклади з знесення наметів. Законних підстав для знесення наметів немає, тут представник національної поліції послався, що нібито є якесь адмінправопорушення. Але чи дозволяє присікання адмінправопорушення вчиняти поліцейським кримінальний злочин? Я думаю, що питання тут риторичне. Так само, що стосується е, шин. Ну, е, шини – це символ української демократії. І якщо ви, працівник поліції, присікаєте символічне запалення шини, значить присікаєте українську демократію. І тому палатиме не одна шина, а значно більше. Тому не провокуйте громадян на зворотну і набагато сильнішу реакцію, коли до вас прийде, прийде громадський не з однією шиною, а значно більшим арсеналом. І, власне, щодо ідентифікації так само. Тобто є жетони, та, які працівники поліції приховують, да, з цим є проблема, що, але водночас, чи є проблема в законі, що працівник поліції не має права, наприклад, приховувати своє обличчя, перебуваючи на громадській акції? Та немає такої проблеми. Тобто працівник поліції чи підрозділ, перебуваючи на громадській акції, не має права носити балаклаву. Ну це ж аксіома. Але чомусь вона носить, і поліція на це закриває очі свідомо. І коли поліцейського чи начальника якогось конкретного поліцейського балаклаві питають, а чому ну, в балаклаві? А вони хочуть відкривати своє лицо. А, а, а просто так, а просто так. І за це ніхто не поніс ніякого дисциплінарного покарання. І наостанок, щоб не затягувати, бо часу дійсно мало, про так званий закон про е, гарантію розгонів мирних зібрань, про який тут часто говорять, нібито він нам потрібен. Е, він потрібен національній поліції, да, щоб узаконити ті дії, які він вчиняє по розгону мирних зібрань. Якщо, якщо узаконити по суті, будь-які силові, силові рухи проти громадських активістів. Але він не потрібен громадянам України. У нас є норма Конституції. Ми двадцять п'ять років прожили з норми Конституції. І ми прожили нормально. Нам заважає не, не відсутність закону, а те, що суди всупереч Конституції і, посила, і всупереч, блін, здорової логіці, посилаючись на запити там, Національної поліції чи якихось органів місцевого самоврядування, забороняють ці мирні зібрання. У нас є проблема в національній поліції, яка всупереч, знову ж таки, всім законам нападає на громадських активістів, розганяє мирні демонстрації, вчиняє ті чи інші правопорушення. А з мирним зібранням у нас проблем немає. Тому, будь ласка, будьте коректнішими у своїх висловлюваннях і не намагайтеся побудувати в Україні диктатуру. Дякую.
Щас, ще один виступ перед підсумовуванням.